І я точно знімала декілька відео вже за цей об'єкт. Хочеться, щоб його бачили і щоб він залишався красивенним будинком, а не розрушався так, як він розрушається зараз. Дачу Мараслі показала. Тут знаходиться зовсім поруч Луна-парк. Зараз піду, трошечки вам його покажу. Багато людей, музика, так що прийдеться її закривати. Парк розташований неподалік від центру міста і, що важливо, межує з морським берегом, відкриваючи чудовий краєвид. На жаль, прийшло видалити музичний супровід, але повірте на слово, музика була чудова. Звучав Стромель, це французький співак з Канади. Мені дуже подобається, але я вам хочу розказати, які взагалі є атракціони в цьому луна-парку. Автодром, самольоти, карерабан, американські горки, лебеді, Energy Push, кімната страху, торнадо, колесо обозріння, свадебна карусель, Диско Стар, Меджик, водні шари, летаючі лебеді, Спайдермен, надувний батут, басейн і лебеді, мопеди, лабіринт, батут, трамплін, цепочка. Дуже багато розваг, так що якщо ви полюбляєте і у вас є бажання, можна прийти і насолодитися парком. Кататися покаталась. Покаталась вже дитина моя. Ось такий бичок. Також потяг, лебіді. Двоє людей. Розвага мого дитинства. У мене така є фотографія з папою. А також є каток, який я вам хочу показати. І сподіваюсь, ви каталися і вам подобається. Колись я так жорстко впала і давненько не каталась, хоча хочу спробувати. Так що сподіваюся, що дійсно мені це вдасться. Тигреня. Кімната сміху.
Якісь машинки. Тут собачка живе, вона тут постійно, тут є туалет. І тут оцей пес завжди сидить. І вже виходимо у парк саме Шевченка. Ось тут початок парку. І тут також ось або пташник, або ось така кліточка на території. Там живуть, мабуть, птахи. Ну і ось така територія вже парку. Також ось тут поруч, зовсім-зовсім поруч є обсерваторія. От цей будинок, я не знаю, яке його призначення. Він, мені здається, сучасний або відреставрований. А тут є телескоп. Я була якось, білети купуєш, заходиш, я з Сашею сюди колись приїжджала. Зараз трошечки покажу, як він виглядає. І ось вже саме територія парку, якщо ось так піти, біля Олександровської колони я вийду. Олександровська колона зовсім-зовсім поруч. В такому руйнівному все стані, воно все стареньке. Ось парк зоряного неба тут, планетарій, Одеська астрономічна обсерваторія, протистояння з Марсом та екскурсія. Ось телефони, якщо хочете, можна Підійти. Ну і ось так. Зараз дійду до Олександровської колони. Я тут багато разів знімала, і навіть свою болталку тут йшла і розказувала дуже розумні речі. <laughs> Так? В общем, інколи хочеться щось розказати, можливо, щось накипає, і інколи хочеться щось дійсно розповісти. А інколи зовсім знімаєш, хоча я помітила, якщо я раніше була в якоїсь депресії, я припиняла взагалі знімати хоч щось, а зараз я хоча б стабільно все рівно знімаю, не дивлячись ні на що, в якому я настрої, в якому <laughs> емоційному стані, я все рівно намагаюсь постійно знімати. І це також допомагає виводити себе, по-перше, скоріше. Ось тут видно саму цю територію обсерваторії. Хоча б трошечки можна так заглянути. Там є ще один центральний вхід, але його зараз не використовують. І ось стадіон Чорноморець і Олександровська колона. Ось саме на місці цього рва також була карантинна крепость, от яка розказується, оце все, оцей земляний вал був також крепостю. Просто те, що залишилось, ця фортеця, то, що ми бачимо зі сторони порту, ось це все, що залишилось. Ось так ця колона виглядає, вона стоїть, нікуди вона не ділась, поки стоїть. Яка доля її чекає, я не знаю. Взагалі, мені байдуже на цю колону, буде вона тут чи не буде. Головне, щоб все нарешті закінчилось, бо спасателям не зрозуміло, що нікого спасати не потрібно. Вони все рівно впевнені. От я дивлюсь Верітатіса, і він же з ними спілкується. Я ніколи не думала, що так все запущено.
Так що так, в общем, зняла більше, ніж я розраховувала. Сім'я вдома, а мати десь гуляє. Ну, щось корисне зробила. І для себе я якийсь день приїхала додому раніше, не стала знімати в суботу, бо мені в суботу потрібно бути в центрі по справам. Я приїхала додому, я пожалкувала, що я приїхала, бо кожен сидів в своїх справах, і я могла набагато краще провести в своєму товаристві цей час. Так що так. Так що, якщо є бажання прогулятися, то краще провести його так, як саме ти хочеш, а ні під кого не підстраюватись і використовувати саме для себе час. І, по-перше, я ще на початку того, як я почала знімати, я ще зустріла знайому. Крістіночка, привіт, якщо ти мене дивишся. Прям було дуже неочікувано і приємно поспілкуватися. Ми колись жили в одному домі, і її сестричка, яка була на рік старше моєї Анастасії, вони були подружками, хоча, можливо, навіть ні, а моя Анастасія була в ролі дитини і в ролі кукли. Ось так. Та була постарше, а Анастасія просто обожнювала приходити до них у гості. Ми жили тоді в русском домі, так он називався, біля сім'ї Сільпо. Як зараз з цими назвами, також не уявляю. В общем, все дуже-дуже незрозуміло. І вже немає, хоча вони є сили, звичайно, але хочеться миру. Ось так. І тут я ще доходжу до алеї героїв і хочу вам трошечки також показати. В мене є прям окреме відео, я знімала. І також трошки зніму. Вчора ще було день народження брата мого чоловіка, який також загинув на цій клятій війні. Було б йому 41 рік. Молода людина, яка могла б Радіти, жити, насолоджуватися зі своєю родиною, зі своїми дівчатами. Дві доньки в нього залишились, і я не знімала, хоча я не моє прям близьке, я не мала права щось вам показувати і не хотіла, і не хочу. Хоча коротесенько він попадав, але я не озвучувала, що це саме він, бо я не маю такого права, це... В общем, ви зрозуміли, не все хочеться показувати, що ти відчуваєш. І ось зараз я вже виходжу до пам'ятника Шевченка. Буду йти далі. Тут ось є лавочки такі, які мають різні вірші Шевченка. Ти не лукавила за мною, ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сірому стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця обвела, до п'яного дяка в науку. Учитися, серденько, учись, учися, серденька, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Ось один із вершів Шевченка. А я буду йти додому, їхати. Так що гарного дня. Сподіваюся, що ви в безпеці і ви, попри всього, можете посміхнутися хоча б собі у дзеркало. Бо інколи, пам'ятаєте мультфільм «Улыбнись ему, и он тебе улыбнется» про єнота. Про єнота посміхнись, і він тобі посміхнеться в водойомі, так? Ось і ми так же само робимо, посміхаємось хоча б собі. Пока. Ось такий будинок. Тут така цікава будівля. Подивіться, клас ресторан. Одеський дворик. Відреставрований будинок. Старовинний. Я думаю, хоча, можливо, і